Ще вчора вони були недосяжними стратегічні гіганти на карті світу, авіабази, звідки злітали Ту-95, Ту-160, бомбардувальники, які несли ядерний страх і символізували непорушну могутність російської авіації. Але настав день, коли навіть саме небо над Росією здригнулося. 1 червня 2025 року – дата, яка вже увійшла в новітню військову історію як Чорна п'ятниця для кремлівського повітряного флоту. Саме в цей день почалася операція «Павутина» – масштабна атака дронів, що паралізувала одразу кілька авіабаз по всій території РФ. Це був не просто удар, це був стратегічний розгром. Друзі, якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Ранок почався, як зазвичай. Відео з далеких гарнізонів публікували звичайні кадри, а вже за кілька годин соцмережі вибухнули відео вогняних грибів, палаючих ангарах, уламків гігантських літаків, що лежали, мов гігантські кістяки. Тільки уявіть, 117 дронів одночасно атакували 5 авіабаз від Мурманська до Амурської області. Більше 40 знищених літаків, серед яких ті, що десятиліттями тримали Європу і Азію в ядерному напруженні. Орієнтовано збитки понад 7 мільярдів доларів. І це лише прямі втрати. Але за гучними цифрами ховалося дещо ще страшніше – системна поразка, пробиття броні, яку РФ будувала десятиліттями. Головна несподіванка полягала в тому, що атака була проведена не ззовні, не з української території. Дрони не перетинали кордони, вони стартували зсередини самої Росії. Занедбані дачі, покинуті промислові об'єкти, пересувні фургони, замасковані під звичайні вантажівки. Звідти летіли будиночки смерті, які точково і невблаганно знищували колиски радянської авіаційної міці. Це була демонстрація того, як змінилася війна у 21 столітті. Немає більше фронту, є лише цілі. І якщо хтось думав, що стратегічна глибина території – це гарантія безпеки, «Павутина» довела зворотне. В центрі цієї операції українські спецслужби, які не тільки використали найсучасніші дрони та розвіддані, але, ймовірно, спиралися на підтримку місцевих опозиційних груп. Усе було розраховано до міліметра: час удару, маршрути підльоту, точки запуску, глушіння радарів. Це вже не була війна десь там. Це було вторгнення у саме серце імперії, у символи її величі. І попереду нас чекає ще більше шокуюче. Географія цієї атаки охопила практично всю територію РФ від півночі до Далекого Сходу. Щоб повністю усвідомити масштаб операції «Павутина», варто уявити карту Росії. І ось на цій гігантській площині палаючі точки, мов спалахи на рентгені, що оголюють слабкі місця імперії. П'ять стратегічних об'єктів, розташованих у різних кінцях держави, перетворилися на мертві аеродроми, символи занепаду. Найпівнічніше – Оленя, Мурманська область. За полярним колом, у вічній мерзлоті. Ця база десятиліттями була опорою арктичного щита СРСР. Тут стояли стратегічні бомбардувальники, готові злетіти навіть у разі ядерного удару. Її знищення не просто удар по інфраструктурі, це вибиті зуби старої імперської машини.
А тепер найвіддаленіша ціль – база Біла в Іркутській області. Відстань від України понад 4 тисячі кілометрів. Ніхто не вірив, що туди може долетіти навіть натяк на війну. Тут базувалися Ту-95 та Ту-160 – ключові елементи російського ядерного арсеналу. У 1983 році саме ця база першою отримала сигнал бойової готовності під час загрози конфлікту із США. І ось у 2025 році вона спалахнула без жодного попередження, без навіть натяку на те, що ворог поруч. Далі Дягілєво, Рязанська область. Тут не просто стояли літаки, це була колиска авіаційної підготовки. Відоме авіаучилище готувало покоління льотчиків стратегічної авіації. Після 2022 року ця база стала головною платформою для атак на українську інфраструктуру. Тепер же розтрощені ангари, обгоріли корпуси машин, які вже ніколи не злетять. Ще ближче до центру – Іваново. Тут базувалися Ту-22М3, ті самі, що несли смерть з перших днів вторгнення. Ці літаки використовувалися для запуску ракет по українських містах. Після атаки залишилися лише уламки. Деякі з літаків були знищені прямо в процесі підготовки до зльоту. Вибухи були настільки потужні, що зафіксовані сейсмічними станціями. І нарешті найсимволічніше місце – авіабаза «Українка» в Амурській області. Залізобетонна іронія, база з назвою «Українка» стала жертвою української атаки. Тут базувалися стратегічні сили, які прикривали Сибір і Далекий Схід. Для багатьох у російському військовому командуванні це стало емоційним ударом. Назва, що мала стверджувати контроль над історією, тепер стала знаком зламаної гордості. Всі ці об'єкти були частиною однієї системи, а тепер це чорні дири на мапі. Їх об'єднує не тільки руйнація, але й факт, що кожен із цих ударів не був перехоплений, не був передбачений, ППО мовчала, ракети не злітали. Російське небо, яке роками вважали недоторканим, виявилося дирявим, як старий щит. Ці авіабази не просто бетон і метал. Це застиглі примари радянської епохи, спадок амбітного гігантського проекту під назвою «Ядерна держава». Більшість з них були зведені в період між 1950 та 1980 роками. Час, коли СРСР розбудовував свою військову машину на максимальних обертах. Кожна база – це маленьке військове містечко з власною інфраструктурою, злітними смугами до 3 кілометрів, укріпленими ангарами, бункерами, секретними комунікаціями. Але разом із літаками і пілотами тут жили ще й легенди, страхи і химерні історії. Наприклад, навколо бази Оленя в Мурманській області десятиліттями циркулюють чутки про тіні на радарах, невидимі об'єкти, що з'являються і зникають без пояснень. Уфологи радянської доби вперто вказували на цю точку як на зону аномалій. Були повідомлення про зниклі екіпажі, сигнали, що надходили з непідконтрольних частот, навіть про фрагменти об'єктів, які не піддавалися аналізу.
Або база в Іркутській області, прозвана серед місцевими базою Примарою. Десятки Ту-95 стояли без технічного обслуговування, майже як музей. Та ці експонати одного дня стали ідеальною мішенню для дронів. Навколо кожної з таких баз занедбані села. Колись вони гуділи життям: офіцерські родини, школи, магазини, навіть кінотеатри. Зараз лише облуплені фасади, порожні вікна і ржаві таблички з написами «Зона підвищеної відповідальності». І в цих мертвих просторах народжувалась нова війна. Саме вони, покинуті і забуті, стали ідеальним тлом для розгортання диверсійної логістики. Якщо класичне уявлення про військову атаку – це колони техніки, рев двигунів, стрілянина і фронт, то операція «Павутина» розірвала цю уяву на шматки. Удар прийшов зсередини, невидимо, без єдиного пострілу з боку кордону. І найвражаюче, з чого саме він прийшов. Головною зброєю стали мобільні пускові платформи, замасковані під звичайні побутові об'єкти, фургони, мобільні будиночки, навіть продуктові вантажівки. Усе виглядало настільки буденно, що десятки таких машин могли безперешкодно проїжджати трасами Росії, паркуватися в лісах або занедбаних селах і запускати дрони смерті в нічне небо. Дрони запускалися дистанційно, оператори могли перебувати за сотні кілометрів, використовуючи зашифровані канали зв'язку та супутникову навігацію. Багато з них навіть мали попередньо завантажувані маршрути, що дозволяло обійти системи радіоелектронної боротьби. Замість складної військової техніки – проста і точна геометрія. Один дрон – одна ціль, одна вантажівка – смерть для цілого ангару. Одним із найцікавіших елементів стала можливість участі внутрішніх сил. Не виключено, що дрони запускалися за сприяння місцевих груп опору, які давно перебувають у тіні. Йдеться не про масштабне повстання, а про десятки дрібних, але рішучих осередків, які мали доступ до логістики, обізнаність щодо місцевості та, головне, мотивацію. Усе це робило удар не просто українським, а гібридним, з точним знанням російського тилу. Після удару почалася тиша, і це була не тиша спокою, а шок скам'яніння. На всіх рівнях, від авіаційних командирів до кремлівських бункерів, стало зрозуміло, щось пішло невиправно не так. Найперше, звісно, втрати. За оцінками незалежних військових аналітиків, було знищено понад 40 літаків, зокрема, щонайменше 8 Ту-95, 5 Ту-160, 10 Ту-25М3 і ще кілька важливих розвідувальних і паливно-заливних машин. Деякі з них стояли в ангарах, інші просто на смугах, підготовлені до зльоту, але жоден не злетів. Ці літаки не просто дорогі, вони унікальні. Виробництво Ту-95 завершилося ще в радянські роки. Ту-160 – штучні екземпляри. Фактично було знищено десятки одиниць непоправної бойової сили. Для російських ВКС це означає втрату здатності до глибоких стратегічних ударів, тієї переваги, якою Кремль роками лякав сусідів і балансував політичні важелі.
Реакція Москви виявилася передбачувано істеричною. Почалася масова евакуація літаків на крайні східні бази, включно з аеродромами в Якутії та Камчатці. Водночас по всій країні почалися з'являтися імітаційні літаки, фанерні муляжі, розставлені на злітних смугах, покриті сітками, щоб спантеличити супутники. Це вже не про оборону, це про паніку. Ще один крок – інформаційна блокада. Росія тимчасово обмежила доступ до супутникових знімків своєї території, навіть у комерційних сервісах. Але головного Кремль не зміг зупинити. Інформація вже вийшла за межі. Відео з безпілотників, вибухи, кадри супутників, свідчення місцевих. Усе це зібралося в єдиний пазл, і світ побачив слабкість, якої давно не очікував. У політичному плані цей удар вдарив по елітах. Якщо раніше частина бізнесу, чиновники і генерали вірили в невразливість далекого тилу, то тепер ця віра зруйнована. Навіть бази в Амурській області виявилися досяжними. Це означає, що кожна дача, кожен приватний літак і кожен таємний бункер не гарантує безпеки. Географія страху розширилась, і це, можливо, ще важливіше за вибухи. Цей удар став не лише військовим чи технологічним тріумфом. Він увійде в історію як момент, коли померло імперське небо Росії. Те саме небо, яке здавалося недосяжним, обожнюваним, всесильним. Стратегічна авіація РФ була символом її глобального статусу, здатності натиснути кнопку і диктувати умови. А тепер уламки, попіл, розгублені генерали і охоплена істерією пропаганда. Що це означає для війни? Передусім, кінець монополії Росії на дальнобійну загрозу. З кожним ударом дронів і кожною новою технологією Україна та її союзники показують: асиметрія – це не слабкість, це нова сила. Дрони, мобільні пускові, інформаційні атаки – усе це разом зруйнувало стратегічну перевагу, яка будувалася десятиліттями. Небо більше не за Москвою. І саме тому на Заході вже говорять не просто про оборону України, а про зміну глобального військового балансу. Чи буде продовження? Ймовірно, так. Бо як тільки доведено, що ти можеш, питання вже не в можливості, а в рішучості. Географія війни більше не знає білих зон, немає безпечних регіонів ні в Рязані, ні в Іркутську, ні на Камчатці. А це означає нову логіку дії, ударів, запобігання, мобілізації. Світ став свідком не просто про атаки, а історичної трансформації. І кожен, хто стежить за цією війною, став її учасником через увагу, правду, підтримку. Якщо вам не байдуже, підтримайте поширення правди. Підпишіться на канал, натисніть лайк та залиште свою думку в коментарях.